Листя дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле.
Радий всіх вітати на проєкті Дике Поле. Мене знають під нікнеймом Raccoon, і сьогодні настав той час, коли я роблю для вас те, на що ви так довго чекали. Гайд по фарму спіни. Але для початку ви маєте розуміти, що таке спіна, навіщо вона нам потрібна, де її взяти. Інформації буде дуже багато, але я її буду пояснювати простими словами. Тому слухайте уважно. Отже, давайте все по черзі. Що таке спіна? Спіна – це платіжний засіб, особливий товар, що є загальноеквівалентною формою вартості інших товарів. Тобто спіна – це засіб обігу. Крім того, вона є засобом нагромадження та й платежу. Дивлячись з більш глибокої сторони, ми з вами знаходимося саме на фінансовому ринку, де люди купують та продають активи. Тобто і заробіток спіни ми будемо з вами робити саме в активах. Давайте визначимо декілька активів, які мають найбільший вплив якраз таки на ринок. Отже, фінансовий ринок. Що ми на ньому можемо купувати та продавати? Це саме метали, книги, спорядження, деякі ресурси. Тобто всі ці поняття обширні та мають свою цінність. Тепер завдяки фундаментальному аналізу ми з вами підберемо декілька простих формул для участі на фінансовій сфері саме для вашого рівня розвитку. А тому давайте для початку все ж визначимо ваш рівень і будемо розраховувати на три типи гравців. Це на початківців, досвідчених гравців та на ветеранів гри. Думаю, ви вже побачили себе в одному із типів і впевнений, що ви хочете більшого, тому давайте будемо розбиратися, що для цього потрібно робити. Для першого типу треба запам'ятати три правила. І саме перше правило. Івент – це можливість. Якщо ви не можете знайти, як заробити на цьому або іншому івенту, це означає, що ви погано шукаєте. А саме знання. Знання – це гроші, тобто все, що ви знаєте, можна конвертувати саме в спіну. Ну і це все треба підтримувати деякою силою, тому що саме ваша наснага буде приводити вас до вашої цілі. Дивіться, прості тимчасові формули для початківців. Це саме фарм простих матеріалів. Підчеркну, що саме тимчасово, тому що ми на цьому будемо заробляти тільки перший свій капітал і далі вже розвиватися. Ось вам перший спот. Це саме Inji Village, тут моб Поджо. Зараз покажу вам, як до нього дійти. Тобто він ховається за ширмочкою. Ми до нього проходимо і фармимо його. Все, що з нього випадає, продаємо в General Store і продаємо на дошці, тобто без різниці, в принципі.
Наступний спот — це всіма відомі Bubble Angle. Тобто на цьому споті побували і ветерани, і досвідчені гравці, а тим більше під час літа, літнього івенту. Але тут ми зараз з вами зможемо нафармити саме метал, тканини. Я фармлю його зараз під час Хеллоуіну, тобто матеріал з Хеллоуіну так само можна буде продавати в General Store, так само можна буде продавати на дошці. Наступна локація знаходиться максимально близько до хори. Тому дійти до неї буде досить нескладно. Тут є моби Джелі, їх дуже часто б'ють саме для алхімії, так як вони можуть давати досить велику кількість саме медицини, а ми з вами зможемо її продавати що в General Store, що на дошці. На дошці буде трішки вигідніше, так як її будуть закупати саме алхіміки. Також для вас додатковим варіантом пофанитися буде побігати по техантам. Якщо ви не знаєте, що це, тоді поясню. По світу розкидані скрині. Якщо ви знаходитесь в паті, то відчиняйте його, і вам і вашій команді випаде один і той самий тип дропу. Тобто відкривайте по черзі, допоки не випаде хтау або книга. Отже, досвідчені гравці. Впевнений, що ви не раз чули про те, скільки заробляють нині ковалі і скільки заробляють алхіміки. Я вам скажу, що так, ви мислите в правильному напрямку, саме ковалі є найбільш популярним засобом заробітку. Статери, крафтери, точери, тобто це все принесе вам хороший дохід, тому зосередьтесь на цьому, робіть собі гарний капітал і виходьте на наступний рівень. Якщо ви тільки починаєте свій шлях як коваль, я вам рекомендую створити для початку саме арморщика. Коваля, який буде робити армори. Тобто збирайте мінімальні ресурси, які потрібні для самої першої броні, саме для Adventure Garb, і крафтите її. Як тільки випадає двохслотова, я вас вітаю, ви щойно заробили 10 мільйонів. В принципі, найлегший спосіб, саме як коваль, це робити саме Adventure Garb двохслотовий. Все залежить лише від вашої вдачі. А тепер ветерани гри. Все, що ви чули позаду, ви давно вже пройшли і самі розумієте, що тепер, коли є фінанси, з'являється можливість займатися інвестиціями. Основний заробіток для вас – це заморозка ексклюзивних предметів на деякий час, щоб продати їх пізніше дорожче. Така собі купля-продажа. Але щоб займатися настільки прибутковим бізнесом, потрібно виділяти багато часу, читати оновлення, новини, бувати на трансляціях у Asobimo і аналізувати все, що в них на сайті. Всього цього вам потрібно навчитися і використовувати. Давайте зараз наведу вам приклад.
Так. Є Максим. У Максима є 20 лямів спіни. Як приклад. І Максим хоче купити собі другий слот у свій спис. Але настав івент Хеллоуіну. І Максим замість того, щоб робити собі другий слот, купив собі книги темряви, поки вони дешеві. Пройшло півроку, і Максим продав їх в 3 рази дорожче і отримав 60 лямів. Пробив собі слот та ще й нові стергеми на додаток. Зараз якраз я вам покажу, скільки я зміг заробити, наприклад, на Book of Magic Warrior після її оновлення. І, в принципі, так потрібно робити з кожного івенту. Тобто, це займає дійсно досить багато часу, тому що постійно мати дохід, потрібно купувати активи на всіх івентах протягом року. Так ми зможемо отримувати дохід в кожен період місяців. І тепер давайте дам вам декілька простих формул, які підходять майже для кожного. Зосередиться це все на івентах і що потрібно на них купувати, щоб пізніше це продати.
На землі була весна, летіли з Ірію птахи, лише харцизу цього дня не пощастило на землі. Він зранку встав, нагодував коня, пістоля зарядив, та й вигострив ножа, хіба ж він знав?
Також на нашому Discord каналі ви можете запросити доступ до підрозділу Toram Invest, де я більш детально описую всі формули, завдяки яким ми будемо з вами заробляти протягом року. А наразі це все. Дякую, що були з Диким Полем. Очікуйте наступних відео, дивіться більше інформації, заробляйте разом з нами. Дякую за увагу.